Нещодавно ми відсвяткували сто дев'яносто дев'яту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, а його твори досі живуть у стінах театру. Скільки не читаєш Шевченкові творіння, а завжди знаходиш для себе щось нове. Історію жінки, котра прагнула щастя та любові, натомість знайшла тяжку ношу, спробував зрозуміти Богдан Ревкевич, режисер-постановник п'єси «Катерина».
Та що стосується історії самої Катерини, звичайно, що вона актуальна, звичайно, скільки от включ, включиш, включіть телевізор в будь-який час, в будь-який день новини, то там дитину лишила, то там дитину лишила, то там щось сталося, то там щось. Жіноча доля взагалі у нас дуже важка на, на, на наші, наших жінок, і тому Шевченко, коли це ще було, тепер інші, можливо, проблеми, але десь вони, десь вони е, споріднені.
Режисер здивував цікавою інтерпретацією та вдалим складом постановчої групи.
Ой, повиходьте між штанами, та й заспіваємо із нами. Ой, повиходьте, ой, ви штанки, та й заспіваємо весело.
Усі шанувальники Шевченкової творчості отримали справжню естетичну насолоду, відвідавши це дійство.
Дивіться і кайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукати. Шукати. Шукати.
Дуже цікаво було побачити Катерину по-новому, тому що, як на мене, тема актуальна і сьогодні. Особливо яскраво було показано той шлях, яким ми йдемо, і Шевченко то все передбачив, і нам треба лише дивитись і дивитись на свою історію, вчитись і, і бачити шлях, в який треба йти нам далі.
Минуло не одне століття, а не одна сучасна жінка бачить у собі Катерину.